В Ізмаїлі відбулися дводенні благодійні заходи у рамках проєкту «Незламні та сильні жінки України», які проходили в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та в розважальному комплексі «Бессарабія». Цей проєкт створений з метою підтримки Збройних сил України та популяризації українських жінок з активною громадською позицією. На всеукраїнській фотовиставці, яка відкрилась у День єдності в Ізмаїльській картинній галереї, було представлено 40 автентичних портретів українських жінок, які об'єднані спільною метою – допомагати українським військовим та українському суспільству.
Громадські організації міста Ізмаїла, Сили жінок, Гармонія об'єдналися з київською організацією в міжнародному проєкті Організація «Незламні жінки України», міжнародний проєкт «Незламні жінки України. Сильні і незламні». Ми об'єдналися, підписали меморандум, і сьогодні ця фотосесія – це перший день нашої дводенної благодійної акції. Кожна модель – це історія, це не просто красива жінка, це історія, яка буде вписана в історію України, нової України, у якої є майбутнє і обов'язково буде перемога.
Напередодні благодійного заходу під час проведення фотосесії нам вдалося поспілкуватися з героїнями проєкту з Ізмаїлу та Ізмаїльського району. Кожна з них має власну історію та долю. Українські матері виховали тих, хто сьогодні став на захист нашої держави. Вже 10 років їх серця опалені війною. Тетяна Позігун – мати бійця полку «Азов», який майже рік був у полоні, а зараз знаходиться на передовій.
Приймаю участь в проєкті «Незламні жінки», тому що треба підтримати наших хлопців. Свого сина підтримую. Син мій боєць полку «Азов». На даний момент він вже на фронті, в гарячій точці. До цього він був на Азовсталі, вийшов в полон, як був наказ такий. Майже рік був в полоні. Після деякого часу реабілітації пішов опять на фронт.
Героїня проєкту розповідає, що на початку цих жахливих подій було дуже важко і складно, адже вона, як і інші матері бійців, не знала, що робити та як допомогти. Зараз Тетяна бере участь у проєкті заради підтримки свого сина та загалом усіх українських військових.
Якийсь час, поки син був в полоні, ми не знали, як себе вести, що треба було робити для того, щоб їх скоріше звільнили. Потім стали всі бити во всі, як кажуть, колокола, виходити на акції. Наша ціль – підтримати, чим можемо ми його підтримати. Ось така нагода є, як незламні жінки.
Тетяна підкреслює важливість громадської активності, проведення акцій та благодійних заходів, спрямованих на підтримку українських військових.
Як мати бійця, як жінка, я Думаю, що треба нам виходити, бути активними, виходити на акції, ось такі акції, як «Незламні жінки». Без нашої підтримки буде дуже складно хлопцям нашим. І підтримуємо тих хлопців, які зараз на передовій, яким зараз дуже, дуже скрутно, дуже їм тяжко, важко. Треба за них молитися, прилагати всі сили, щоб в них все було добре.
У час війни багато жінок захищають Україну. Одні зі зброєю на передовій, інші забезпечують тил. Наталя Мостовенко – військовослужбовиця, яка також доєдналася до проєкту «Незламні та сильні жінки України».
Сьогодні я присутня на міжнародному проєкті «Сила жінок». Я дякую своїм друзям, хто мене сьогодні запросив сюди. Жінки в Україні зараз перебувають в такому становищі. Вони знаходяться і на фронті, і доглядають за дітками, а також оберігають своїх чоловіків і надають допомогу.
Героїня зазначила, що в той час, коли наші воїни боронять рідну землю, необхідно об'єднуватися заради допомоги.
Я дякую за таку можливість знову відчути саме сьогодні нашу жіночу силу, нашу жіночу красу. На серці біль, але тепло і підтримка, яку ми зараз надаємо нашим хлопцям, це є велика сила. Цей проект дуже потрібен нашій країні. Любов, краса – це також зброя. Жінка – це берегиня. Жінка – це захист. І ми єднаємося заради нашої перемоги.
Кожен українець робить свій внесок щодня, працюючи на військовому, економічному, інформаційному або культурному фронті. Наталя Ратнюк, керівник розважального комплексу «Бессарабія», також доєдналася до проєкту «Незламні та сильні жінки України» та за її підтримки проєкт був запрошений до міста Ізмаїл.
Наші всі жінки, жінки нашої славетної України сьогодні об'єднуються у нашому місті, місті Ізмаїлі. Ми раді зустрічати в нашому готелі, в ресторані наших красунь, наших незламних жінок.
У цьому благодійному заході беруть участь жінки різних сфер діяльності, які роблять усе можливе для того, щоб підтримати українських військових та українське суспільство.
І ми сьогодні зробили таку незламну фотосесію у нас в готелі наших бессарабських жінок. Присутні воєнні, педагоги, медики, психологи різних направлень жінки. Все це ми робимо в підтримку наших Збройних сил України.
Героїня проєкту наголошує, що у цей важкий час кожен має максимально докладати зусиль, наближаючи країну до перемоги.
Вдячні нашим героям, нашим воїнам, нашим незламним хлопцям, які стоять на передовій, нашим дівчатам, які нас захищають.
Ми вдячні вам за те, що ми можемо сьогодні проводити такі чарівні заходи, і навзаєм ми дуже хочемо вас віддячити, і ми зробимо все, щоб перемогти.
Українська земля може пишатися ще одним скарбом – сильними жінками, незламними духом та ідеями. Кожна з них унікальна, особлива у своєму роді. Незважаючи на важкі часи, українські жінки продовжують самовіддано боротися за вільне демократичне майбутнє України. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.